Тема 26-27. Романтизм в образотворчому мистецтві. Упродовж XIX століття мистецтво у країнах Європи отримує нові соціальні імпульси, а також збільшується інтелігенція. У мистецтві на противагу класицизму виникає романтизм, якому властиві прагнення до свободи, інтерес зображення сильних пристрастей, заглиблення у сферу людського духу. Риси творів епохи класицизму – це велич, це ретельне вимальовування деталей, статистичність фігур відходять у минуле. Лідер романтизму в образотворчому мистецтві, художник Єжен Делакруа, звертався до історичних сюжетів. Згідно з моральними принципами, він не уникав трагічних сторінок революційних подій, зображуючи народ, який бореться за свою батьківщину. Творчість Теодора Жеріко, прихильник наполеонівської доби, любив зображувати коней. Картина «Поранений кірасир» розкриває не тріумф перемоги, а романтичну долю бійця, який змушений покинути поле бою. Для митців-романтиків природа була особливою цінністю. Отже, в образотворчому мистецтві улюбленим жанром стає пейзаж. У романтичних пейзажах зображували схід і захід сонця, таємничі ліси, захмарне небо, морські бурі, гірські неприступні скелі, місячні ночі, водоспади та руїни. У жанру пейзажу високої майстерності досягнув англійський романтик Вільям Тернер, для якого улюбленими живописними ефектами стали золоте світло сходу і заходу сонця, яскраве полум'я, густі тумани, дощ та пара. Фантастичні мотиви пронизують творчість англійського поета і художника Вільяма Блейка. Незвичні малюнки митця до власних віршів, відображаючи безмежний світ його уяви, доповнювали виразність мистецтва слова завдяки неповторному шрифту, візуальному образу та орнаменту.
Образи російського живописця Карла Брюллова, наставника багатьох українських художників, які вчилися в Санкт-Петербурзькій академії мистецтв. На картині «Вершниця» Карл Брюллов зобразив двох різних за віком сестер: старшу на коні і молодшу, що дивиться з захопленням на неї. Далі розглянемо картини художника Аполлон Мокрицький. Він також навчався у Санкт-Петербурзькій академії мистецтв. Він дуже любив малювати людей, переважно творчої праці, а також портрети жінок, які позначені духом романтичної піднесеності. Творчість Василя Штерберга, також російського художника та німця за походженням, забарвлена ідеалами романтизму. Художник приїжджав в Україну, де жив в садибі Григорія Тарнавського у селі Качанівка на Чернігівщині. І був одним з перших живописців, хто відкрив мальовничість українських краєвидів і народного побуту. Ім'я чи не найвідомішого у світі російського художника Івана Айвазовського нерозривно пов'язано з морем. Він народився в Криму, у Феодосії, у вірменській родині. Отже, романтизм розширив горизонти художніх образів і виразовості, дав волю уяві і фантазії митців. Отже, практичним завданням намалювати фантастичний живописний пейзаж фарбами акварель.